Друзі, всіх велике вітання. Всім, друзі, це соціальний проект «Почути, зрозуміти. Історія сильних». Ми сьогодні у паб «Кабан», і в нас сьогодні особлива гостя. Це гості двоє. Це батьки Героя України Тараса Матвіїва, пані Валентина Матвій і пан Тарас Матвіїв. Бажаємо здоров'я вам.
І ми вам бажаємо, дякую.
Доброго дня вам.
Пані Валентина, розмову будемо вести з вами збільшого. Скажіть, будь ласка, як у ваше життя вірвалася війна? Адже ви відчули її, на жаль, сповна ще до повномасштабного вторгнення.
Ну так, справа в тому, що Тарас був ще революціонером на Майдані Незалежності, і ми ще тоді думали, коли він завершився, власне, оцей гостра фаза ця на Майдані, що Тарас разом зі своїми побратимами, з якими був на барикадах, вже тоді вирушить на схід, але оскільки він був тоді співкоординатором і співорганізатором пошукової ініціативи Майдану, то він був дуже відповідальною людиною.
Угу.
І він залишився в Києві для того, щоб далі опрацьовувати базу даних по безвісти зниклих.
Угу.
Ось, і на той момент, ну, він якось, я, я думаю, що сто відсотків у нього було таке навіть не бажання непереборне, а були такі плани. Ось, тому що вони здружилися, вони з'єдналися, це вже була міцна сім'я за чотири місяці Майдану.
Угу.
Ось, але він залишився тоді. Але в дві тисячі п'ятнадцятому році навесні Тарас вирушив на схід у складі окремої добровольчої чоти «Карпатська Січ» добровольцем, і при тому нічого нам з татом не сказавши.
А як так?
Отак, тому що він займався на той момент військово-патріотичними вишколами і часто був відсутній.
Угу.
Тобто він їздив по всій Україні, вони спочатку навчалися як інструктори, а потім уже самі почали проводити ці військово-патріотичні вишколи. Ну, тому він сказав, що він їде під Київ у якийсь там величезний навчальний центр, і він буде там навчатися і досить довго.
Угу.
І ми йому повірили. <clears throat> Ось, а коли Тарас повернувся, чесно кажучи, ми й тоді ще не знали.
Угу.
Єдиний, хто здогадувався, це тато, але він не хотів мене тривожити.
Пан, пане Тарас, ви вибачайтесь, а як ви здогадались? От, можете? Щось серце підказувало, напевно.
Ну, знаєте, батько, а син то ж рідна кров.
Ну так.
Він Просто, як ви правильно сказали, серце підказало.
І що ви тоді зробили? Ви поговорили з ним чи як?
Ні, ні, ні. Він сам приїхав і розказав мені через певний час.
Угу.
От, де він був, що він був, зібрав родину, тобто мене, дружину, бабусю, дідуся, сів, відкрив свій комп'ютер і давай нам показувати свої фотографії з Карпат.
Але це було через рік аж.
Через рік, так, з Карпатської Січі.
Тобто він вже рік там пробув майже, так?
Ні, ні.
Ні, ні, це було через рік після того, як він
Він
Ага.
звідти повернувся.
признався, він признався, він признався.
А, ясно, ясно. Угу.
Тобто ми весь цей час були такі, ну, тобто тато здогадувався, навіть знав на дев'яносто дев'ять відсотків, але я ні.
Тобто догадувався. Угу. Ну так. І яка була ваша реакція, пані Валентина?
Тоді, коли ми побачили це все, ну, ясно, що е, я була збентежена дуже, як то, як вам сказати, ну, не те, що подивована, я взагалі стривожена.
Так, коли ви ці фото.
Бабуся почала плакати, один тато був у нас незворушний.
А, пан Тарас, ви як батько, як ви відреагували?
Ось.
Ну, знаєте, всередині серце защемило, це ж єдиний син.
Ну так.
Але як нас син і заспокоїв, сказав, що ж ви плачете, що ж ви нервуєтесь, я біля вас живий, здоровий, навіть не поранений. Ну, хіба, ви знаєте, коли я стояв ззаді, я побачив, він має, мав метр дев'яносто три росту, і коли я ззаді нього стояв, то я побачив просто у нього ззаді сиве волосся, розумієте?
Угу.
Ну, і це все було сказано, що кого буде вчити, як він прийшов разом зі мною весь Майдан, розумієте?
Ви також були на Майдані, так?
Так.
Від початку.
Але я просто так приїхав, ну, там тиждень побув і поїхав, а він там постійно був. Він був там на постійній основі. Хіба що його коли не було, коли він дістав двостороннє запалення на Майдані, то я його силу міць, силу міць привіз додому, він не хотів ніяк їхати.
Угу.
Але просто логіка проста, я йому пояснив чисто по чоловічому, кажу, синок, в будь-якому військовому підрозділі потрібні військові, які здорові.
Угу. Ну так.
Якщо, якщо ти хворий, значить що ти автоматично тягнеш підрозділ дозаду, бо тобі віддають перевагу, ну, увагу, друзі і так далі, і ти вже, ну, треба бути боєздатним. І він послухав мене і поїхав додому лікуватися.
Угу.
І коли ми приїхали додому, лікарі, як нас кажуть, в ладоні ударили. Ну, каже, ще, ще би декілька днів і каже, могло бути непоправно.
Ну ясно. Угу.
От, вилікували.
Пані Валентина, а що було після того, от коли от Тарас показав вам ці фото, коли ви вже дізналися, він потім знов вертався на схід чи як?
Ні, він же на той час був громадським діячем, він був депутатом Жидачівської районної ради, він займався активно волонтеркою, іншими такими ініціативами,
Угу. Угу.
Вишколено так.
е, ну, само собою, вишколами військово-патріотичними, тому що він взагалі ставив ставку на молодь в першу чергу.
Ну так.
Е, плюс він займався, е, не займався, а був волонтером у такій, можливо, навіть чули, «Стоп лісоцид».
Така організація, яка на меті має боротьбу із незаконними вирубками лісів.
Так, чув, чув щось. Я просто згадав, де я цю назву чув, так.
Так, ну от, так. Е, крім того, він боровся зі своїми побратимами, друзями проти грального бізнесу незаконного.
Ну так, я знаю, що Тарас був а, відомим громадським діячем і таким за правду він завжди.
Так. Так. Тобто на той, так, тобто на той час він вже... Е, так, звісно.
У нього була своя чітка позиція, так?
І ні, він, знаєте, коли він повернувся з Карпатської Січі, а повернувся він, до речі, ну, через такі особисті причини, е, то в нього така була візія на майбутнє, на перспективу, що він потім десь зізнався в одному зі своїх дописів, що він хотів спробувати змінити ситуацію в країні знизу, бо зверху він уже спробував.
Угу. Угу.
Як революціонер, як активний учасник Революції Гідності, як журналіст, який працював на київських телеканалах кілька років, він намагався, власне, там створити навколо себе такий осередок однодумців, так?
Угу.
Ну, але, бачите, в країні тоді сталося, такий стався переворот фактично, і він спробував, так, спробував це почати знизу, так би мовити, от з громади. Ну, тоді на той час ще був Жидачівський район.
Ну, вже почали об'єднуватися громада, так.
Е, так. Ну, е, тому мови на той момент, що він піде на війну знову, не було.
Угу.
Е, але він цю мрію, цю мету він виношував у собі, як ми потім вже зрозуміли, коли син до нас прийшов, власне, із проханням благословити його на військову службу. Не просто службу.
А як це сталося? Тобто, що його так взагалі потім? Як ви кажете, він не планував іти?
Е, ну, ну, як не планував? Він не планував, тому що він був зайнятою людиною, він мав обов'язок якийсь, по-перше, ну, вибраний депутатом, він мав обов'язок перед громадою, це раз.
Ну так. Ну, от, власне, дійсно. Угу.
По-друге, він працював в Галицькій українській асамблеї, це два, тобто, ну, це, це була зайнята людина, і тому е, він дуже багато нас, навколо себе зібрав однодумців, і він не міг підвести людей, бо вони там е, різні мали проєкти, відповідно. Це і благодійні вечори, це і Удичфест, та багато всього. Про Тараса можна багато говорити і можна дізнатися, зрештою, це все в Гуглі є. Створений третій фільм, про це пізніше поговоримо, там теж багато сказано про Тараса.
Угу.
Але оця його така жага продовжити боротьбу і ту, що він почав разом зі своїми побратимами, вона в ньому жила постійно. Це було просто питання часу. Воно не було спонтанне, це його рішення. Це рішення було його обдумане абсолютно.
Тобто він вже думав десь підсвідомо над тим, так?
Та звичайно. Я ж вам пояснила, що він про це думав, напевно, ще із Майдану.
Угу. Ну так.
Але просто тоді так складалися обставини. Ось. І коли одного разу Тарас до нас з татом підійшов і каже, у мене до вас є розмова.
Ну, якщо він таким тоном говорить, оце подібне як тоді з бабусею. Поїхали, я покажу вам щось. І він почав показувати ті фотографії і відео, що він був О Д Ч Карпатська Січ. І цей такий був тон знову. І ми зрозуміли, що зараз буде якесь його доленосне рішення.
Ну, так.
Ми сіли на кухні, пригадую, втрьох, втрьох. Ну, ось, і Тарас каже: мамо, тато, благословіть мене, я вирішив вступати у військову академію сухопутних військ у Львів і вирішив остаточно пов'язати своє майбутнє життя із військовою справою.
Угу.
Тобто йому замало було просто бути солдатом, так? Він зрозумів, що він значно більше зробить для війська, коли стане офіцером. І на той час якраз вперше академія набирала е, хлопців, напевно, і дівчат, які мали вже вищу освіту, але треба було ще здати певні іспити і фізпідготовку. І набирали е, офіцерські лідерські курси в Академію сухопутних військ. Ну і Тарас спробував, в нього блискуче це вдалося. Тоді, пам'ятаю, на одне місце е, він пишався собою, ну і ми пишали, звісно. Була, було семеро людей, і він пройшов.
Ого. Тобто конкурс такий був, так?
Так, він пройшов цю програму. Так, конкурс був досить серйозний.
Угу.
Ну, ми бачили, що він готується до чогось, тому що е, він е, так вдосконалювався фізично.
Я вибачаюсь, а який це рік був?
Це був дві тисячі вісімнадцятий рік.
Угу.
Так, тобто якраз між О Д Ч Карпатська Січ і між цим рішенням минуло три роки. Три роки його депутатської, громадської діяльності. Ось, і він все-таки вирішив остаточно піти до війська. І коли Тарас склав іспити, а це був серпень дві тисячі вісімнадцятого року, рік він навчався, навчання було дуже інтенсивне, навчання переважно було на полігонах. Ось вони проводили, власне, такі заняття практичні більше, ніж теоретичні. Він дуже пишався, що він там навчається і що з ним займаються, власне, педагоги, які мали вже бойовий військовий досвід. Один із них Сергій Похнатюк, до речі, він є одним із інтерв'юерів фільму, про який ми будемо згодом з вами говорити.
Угу, угу.
Ну і так от він закінчив у дев'ятнадцятому році військову академію, отримав офіцерське звання, став молодшим лейтенантом і одразу ж, пам'ятаю, випускний був п'ятого серпня, а через кілька днів одразу ж їх направили, його направили як командира взводу на схід Донецька область, одразу, так.
Тобто зразу так, так? Ого.
Це схід Мар'їнка. І він вже там прийняв взвод.
На той час це вже АТО було повним ходом, так?
Це було ООС.
О, чи ООС, перепрошую, так.
Це вже було ООС, так.
<clears throat> Ну, ну, так, так.
Операція Об'єднаних Сил. І він отримав тоді посаду командира взводу на місці полеглого в липні дев'ятнадцятого року Олександра Бардалема. Тут така історія, напевно, буде, ну, десь цікаво почути, що побратими кажуть йому: Тарас, ти не знаєш, що є таке повір'я серед військових, щоб е, Наприклад, якщо ти приймаєш взвод, роту чи батальйон на місці е, після, вірніше, полеглого побратима, який перед тим був командиром, то щоб ти не одразу став командиром, а В О, виконуючим обов'язки командира, тому що ну, це погана прикмета.
Угу.
А Тарас сказав, ні, я в це не вірю.
Угу.
Зі мною легіон ангелів. Тарас був віруючою людиною, він був християнином.
Угу.
Ось. Ну і так почалася його така вже військова кар'єра офіцерська.
Угу.
Ну, щоб ви зрозуміли, я перескочила, ми з татом благословили його тоді.
Ну, та я так і зрозумів, напевно, наші...
Але знаєте, хто першим благословив тато?
Ну, та звичайно.
Так. Тато як офіцер у нас, до речі, тільки не З С У, а офіцер поліції.
Ну, ну я розумію, але все рівно, я як чоловік, а, тим більше.
Так.
Ну. Пані Валентин, тобто він прослужив там майже рік, так?
Е, ви маєте на увазі у війську, в З С У?
На Сході, так, так, так.
Так.
Він служив, воювали вони.
<clears throat> Ну, він, ну, це ж була війна.
Я маю на увазі, так. Ну так.
Ми ж говоримо з вами зараз про війну, яка почалася у березні чотирнадцятого року, а не е, у лютому двадцять другого. Ми ж чудово розуміємо це, правильно?
Ну так, так.
Просто вона називалась тоді по-іншому і не було так повномасштабно, було глобально, було локаційно.
Угу. Скажіть, будь ласка, як, де застала вас е, ця трагічна звістка
Е, ну, я трішки скажу таку, так би мовити, передісторію, так?
про загибель Тараса? Угу.
Отже, після того Тарас повертається зі Сходу, коли отримав цей свій взвод. В Яворі вони ще довший час, ну, це ж вони ж постійно м-
Угу.
Щоб ви зрозуміли, він, він воював у нашій доблесній двадцять четвірці.
ротації відбуваються. Так, він,
Ага.
Наша двадцять четвірка.
так, так,
Відома королівська, кажуть, бригада, так?
Так, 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 так.
королівська бригада.
І він тим дуже пишався.
І, ну, відбуваються ж ротації через кожних півроку.
Ага.
І отже, Тарас повертається зі своїми хлопцями зі Сходу у Яворів на місце дислокації двадцять четвертої бригади. І півроку вони там, власне, відпрацьовують військові навики.
Угу.
Знову ж таки, багато полігонів в основному. І тут одного разу він приїжджає додому і каже, що, ну, мам, я буду їхати на схід. Ну, це я ніколи не забуду. Це востаннє, коли ми бачилися з сином, це було двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцятого року. Тата тоді не було вдома, був за кордоном. І отже, мені довелося прийняти цю звістку е, самій. Ну і ми тоді востаннє з сином спілкувалися, пили каву, обідали і попрощалися, і він поїхав.
Угу.
А через кілька днів його, власне, бригаду відправили на схід. Тобто це квітень, травень, червень е, і десятого липня ввечері під час мінометного обстрілу, під час того, як Тарас рятував своїх побратимів з палаючого бліндажа, і врятувавши двох, він повертався ще в той бліндаж, бо він був не впевнений, що він всіх врятував, тому що там диміло. Е, Він був смертельно поранений, його ще намагалися врятувати, але не довезли його до лікарні у Попасне. Це Луганщина, біля села Троїцьке.
Угу.
Нам зателефонували вранці наступного дня, одинадцятого липня, і цю звістку знову ж таки прийняла я. Як я зреагувала? Ну, тут, напевно, взагалі зайве про це говорити, як може мама відреагувати на таку страшну звістку. Е, чесно, я навіть не пам'ятаю. Я просто не пам'ятаю. Я мало що пам'ятаю з тих днів. Уривками, такими, знаєте, епізодами.
Ну так.
Так. І похорон я теж погано пам'ятаю. Тому просто це, це важка історія.
Хто був тими людьми, які вам допомагали? От зараз це вже розвинуто, так як психологи є різні, але чи як на перших порах в той час?
Ви знаєте, ми самі собі були психологами, як не дивно.
Угу.
От зараз бачу, після початку повномасштабної війни дуже багато різних волонтерських таких так, організацій, там оці.
Ну, та, та, є там. Всякі тренінги різні, та.
Так, так. А це, ну, в суспільстві, на жаль, на той момент не йшла мова так дуже, що це війна, що це потребують люди, є певна категорія людей, які потребують там віднови якоїсь, так.
Та, та.
В основному це лягало на плечі капеланів, так, і волонтерів, добровольців таких, які хотіли допомогти, підтримати воїнів, які поверталися з зони бойових дій, або такі родини, як ми.
Угу.
Ми з батьком два рази були на віднові, власне, завдяки капеланам військовим. І тут я хочу згадати головного капелана України, нашого єпископа, помічника, вірніше, єпископа нашого Тараса Сеньківа, це Богдан Маниш.
Угу. А, ми знаємо, ми також з ним записували ефір.
Так. Отже, це один раз він нас запросив, потім другий раз ще нас запросили в Гошів, теж монастир Гошівський. Ну, але це були такі кількаденні, хоча, ну, це було насправді круто, класно, але в основному нам довелося з цього видряпуватися самостійно.
Угу.
І тут ще хочу сказати, духівник наш, який з перших днів був з нами, і ми дотепер з ним дружимо, ось, і підтримуємо, і він нас, а ми його. Отець Леонід Григоренко, це монах-редемпторист Кохавинського монастиря, зараз він у Львові в монастирі.
Ти вже дача, не? Ага. Угу.
Так, також. Оце, оце вся наша підтримка. Друзі, рідні і свої власні ресурси, які ми черпали, не знаю, в молитві, в спогадах, десь, не знаю, ми брали, де ми брали сили, ту і енергію для того, щоб жити далі, але Е, начерпали на, бачите, за п'ять років на якісь такі великі речі, виявляється.
Угу. Дійсно, ви змогли дуже багато.
Так.
Ви продовжили, можна сказати так, справу вашого сина, тобто ви видаєте книги, так?
Так. Ні, дивіться, нашого сина взагалі-то продовжити дуже важко. Просто, Тарас, якщо б ви його знали особисто, то ви б зрозуміли, наскільки це була масштабна людина.
На жаль, не довелося так, але...
Так, ну, от коли ви, бодай, подивитеся цей, хоча б цей документальний фільм новий, бо це насправді третій фільм уже про Тараса.
Угу. Так, це, це вже третій, так.
Так, то ви, принаймні, матимете нагоду трішки ознайомитися з його постаттю. Ось, тому продовжити його в повній мірі ми не зможемо ніколи. Тарас – це був такий, знаєте, ходячий генератор ідей. В нього завжди, він завжди брався одночасно за кілька справ. Я не знаю, яким чином йому це вдавалося. І він, саме головне, що він до тих справ підтягував дуже багатьох людей, які були абсолютно різні за складом характеру, за цінностями, поглядами.
Тобто в нього, в нього було такі задатки лідерства і, та, та, і домовлятися з людьми він вмів так якось.
Так, в нього дуже такі лідерські, так. І, так, і знаєте, в нього така була унікальна здатність е, розгледіти у своїх е, там, друзях, скажімо, е, так, побратимах, е, щось таке, чого вони самі в собі не могли розгледіти своєчасно.
Угу.
І вони про це зараз говорять. І Тарас міг оту добру рису витягнути назовні і реалізувати завдяки тій рисі якісь хороші проєкти. Ну, тобто, що ми можемо з татом? Ну, е, знаєте, коли сталася ця біда в нашій сім'ї, е, перше, що я побачила, знайшла в Тарасовому столі, бо ми ніколи раніше не торкалися Тарасових речей, тому що у нас було таке святе правило поважати простір е, особистий. І тут я знайшла, власне, ту папку, в якій були Тарасові речі, е, мається на увазі написані ним думки. І побачила, що це, в принципі, готова книжка. Як готова? Він там написав «Мої думки», сам назвав її. Потім написав на зворотньому боці хронологізувати, упорядкувати, тобто для мами. Тому що я ж вчитель-філолог, і він завжди, коли навчався в школі, або коли вже був студентом журфаку ел ен у, то він завжди мамі якраз давав свої роботи для перевірки, для редагування.
Ну так.
А от, але серед того всього ми знайшли файл з п'ятдесятою однією мрією Тараса. І перша мрія Тараса була так, така: перемога, дві крапки, Крим і Донбас. Ось, а друга мрія звучала так: видати книгу, збірку, спогади. Тобто ми взялися, звісно, за цю мрію в першу чергу, але для того треба було пройти довгий час, це довгих півтора року, поки ми не зібрали себе докупи, поки, десь, знаєте, не прийняли цю ситуацію, бо насправді це було важко психологічно і емоційно.
Реалізовувати, ясно. Скажіть, будь ласка, декілька слів про цей фільм, який зараз от якраз ви будете, це третій вже фільм демонструвати, так?
То хто допомагав вам, можливо, в цьому фільмі? Як взагалі він вийшов?
Ні, дивіться, це не наша взагалі, взагалі ініціатива.
Ну, тобто, цікаво.
Всі фільми – це не наша ініціатива.
Угу. А чия?
<clears throat> Дивіться, перший фільм видала землячка наша з Жидачева. Це випускниця Київського університету імені Тараса Шевченка, факультету журналістики Оленка Огоновська, і це її режисерська робота.
Угу.
Називається перший фільм «Гідний ранкового сонця». Він вийшов на день народження Тараса після його вже загибелі. вісімнадцятого лютого в нього день народження, і отже це була прем'єра фільму. А його друг і колега по роботі, журналіст так само як Тарас, Олег Василевський, так, і вони разом на Майдані були, він видав другий фільм про Тараса.
І по Майдану, і по Майдану.
Він називається «Воїн», і він приїхав із прем'єрою цього, цього фільму уже на десяте липня дві тисячі двадцять першого року, тобто на перші роковини після загибелі.
Угу.
Ось, потім ще була така маленька робота, ну як маленька, вона дуже хороша, але короткометражний художньо-документальний фільм однієї е, теж молодої журналістки е, Кароліни Сільвії Кунгурової. Він називається «Жити треба вміти». Ось. Але, ну, ми кажемо, три таких повнометражних, таких по часу таких достатньо довгих фільмів і таких об'ємних, так?
А скільки займає, наприклад, перший фільм?
Перший фільм, вони, вони всі приблизно однакові, більше години.
Ага.
Година двадцять, година тридцять, ну, наприклад, цей година, здається, тридцять вісім, якщо не помиляюсь. І цього року е, молода журналістка зі Львова Аліна Штемпель, ось, е, вирішила, вона взагалі захопилася Тарасовою постаттю, його творчістю, його такими громадськими ініціативами. І вона написала, коли навчалася на факультеті журналістики, вона теж е, журналістка, е, вона написала якраз дипломну роботу і курсову роботу по Тарасові.
Угу.
Ось. І вона захопилася його постаттю, і вона вирішила ще створити документальний фільм і назвала його «Живий». Метою цього фільму її було показати, що Тарас живий серед нас, в нас, в тих ідеях, які він починав, в тих справах, які він починав, в тих людях, з якими він працював, і в тому продовженні, власне, яке підхопили ці люди, так? От навіть ми, батьки, підхопили, його побратими підхопили.
Угу. Угу.
Бо в нас, наприклад, от військово-патріотичне виховання, яким Тарас переймався найбільше, то в нас тепер у Жидачеві існує військова школа імені Героя України Тараса Матвіїва, яка щорічно проводить вишколи і табори. І, до речі, так, так.
Так, ми чули, так.
І, е, крім того, створена громадська організація «Лицар» імені Тараса Матвіїва, і, власне, оці лицарчуки, як ми кажемо, проводять ці заняття.
із учасниками вишколів. Тому багато всього є. І, ага, до слова, ще хочу сказати, що оскільки Тарас був журналіст, то створений обласний журналістський щорічний конкурс, і ініціатором цього конкурсу імені Тараса, і ініціатором цього конкурсу була Львівська спілка журналістів України.
Угу.
І починаючи з дві тисячі двадцять другого року, щорічно ми проводимо цей конкурс. От зараз якраз прийняли вже всі роботи. На День журналіста оголошується він, і ми будемо визначати переможців. І хочу похвалитися десь, що нас підтримує, слава Богу, Максим Козицький і Лова. І збільшили, так, і збільшили, так, і збільшив він фінансування цьогоріч, бо перший рік це було сто тисяч, наступний триста, а цього року вже п'ятсот тисяч – це бюджет конкурсу.
Ну так, Максим Козицький підтримує творчі проекти, це ми знаємо.
Тобто і більше людей може якраз отримати премії для якихось своїх, втілення своїх проєктів.
Ну так. А, пані Валентина, ще проанонсуйте, власне, де буде саме відбуватися презентація фільму, якщо є бажаючі зі Стрия, можливо, люди, так само наші вже дачі від-, дивляться.
Так, ну дивіться, ми сьогодні приїхали до вас із такою рекламкою.
Покажіть, будь ласка, з запрошенням, так, так.
<clears throat> Так, її зробила, власне, режисерка фільму Алінка Штемпель.
Угу.
Ось, і от вона тут дуже коротко такий анонс зробила, розповідає, про що цей документальний фільм, кому він присвячений, так, і, і в основу фільму, сюжету фільму лягло десять інтерв'ю, вона називає всіх інтерв'юерів, в тому числі це є і його наставники з військової академії, і з факультету журналістики, який він закінчив, це і солдат, з яким він служив, тобто підопічна в його взводі була, це і голова організації «Лицар», про яку я щойно згадала, це і його однокурсниця, можливо, знаєте, Наталія Струк, яка є головною редакторкою телеканалу ен те а.
Угу. Угу, угу. Ну, а як же?
Так, це його, його побратим Антон Петрівський.
А ви знаєте, а, Наталя Струк, так? Ага.
Так, так.
Угу.
От, це доброволець російсько-української війни, і так само він зараз воює. Ну, тобто, і Тарас Чолій, можливо, чули, це львівські хлопці, звичайно, так.
Угу. Це звичайно, домовлено.
Так що це дуже цікавий, насичений такими також цікавими постатями і знаковими.
А у котрій годині, нагадайте?
Коли буде відбуватися фільм? Значить, оскільки надходить оця дата страшна, десяте липня, це буде післязавтра, то післязавтра в нас планується кілька заходів, які мають на меті вшанування постаті Тараса.
Так.
Це, звичайно, перш за все, молитва. Ось в церкві і на могилі Тараса, а о п'ятнадцятій годині буде якраз у нашому, в актовій залі музичної школи буде якраз демонструвати демонструватися цей так, документальний фільм, і зможуть зайти всі охочі,
Презентація, так.
Угу.
лиш би місць вистачило, але вхід, вхід вільний о п'ятнадцятій, так.
А в о котрій годині? О п'ятнадцятій.
Вхід вільний, але за благодійний внесок, тому що Тарас був волонтером, за будь-який благодійний внесок.
Тобто, ну, звичайно. Тобто за донат будь-який.
Так, звісно, і ми хочемо допомогти нашим хлопцям, бо Тарасові побратими воюють, і ми їм завжди допомагаємо з батьком. Ну, от ось така е, історія з фільмом, і були б, звичайно, раді, якщо б можна було цей фільм показати у вас в Стрию.
Звичайно. Я зараз звертаюся до наших представників, шановних керівників міського управління культури і районного, а також до Моршинської міської влади.
Так.
Про, проінформували ми вас про цю подію і сподіваюся, що ви зробите висновки і допоможете, щоб і в нашому Стрию, адже Жидачів – це частина, хороша частина нашого Стрийського району великого, також стрияни побачили наш фільм. Я думаю, що ми це зробимо. Пані Валентина, пан Тарас, я дуже дякую вам за таку розмову, за що ви завітали на наш проект «Почути, зрозуміти історія сильних». Ми пишаємося вам, ми, ми тримаємось, тримаємося і наближаємо нашу перемогу. До зустрічі.
А ми вам дякуємо, що пам'ятаєте за нашого сина.
Дякуємо. Наснаги вам і дякуємо вам за ваш проект, тому що він насправді дуже важливий.
Дякую. Почуємось, побачимось.
До побачення.